двадцять сьомого березня відзначають Міжнародний день театру. З цієї нагоди у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка привітали митців, людей, які віддані сцені.
Мене дуже тішить, що в нашому місті є два потужних театральних колективи. І саме завдяки цим двом театральним колективам ми вже ось святкуємо День театру в нашому місті, бо до цього ми, в принципі, такого і не робили. Ну, був в календарі, десь щось вітали, але тепер ця театральна сім'я росте, росте, росте. І я дуже сподіваюся, що із тих маленьких акторів, які сьогодні юних і маленьких акторів, виростуть справжні актори, які стануть нашою візитівкою України на міжнародних таких помостах. Я щиро бажаю обом театрам і маленьким дитячим студіям, і юнацьким таким творчим колективам такого розвитку, щоб було натхнення.
Заступниця міського голови вручила нагороди від міської ради. Також до привітання долучилася Лариса Бондар. Піснею та нагородами привітала акторів та акторок.
Від всієї душі вітаю всіх, хто любить театр, хто творить його магію, хто вірить в його силу, хто своєю творчою працею творить український духовний і культурний світ. Бажаю, щоб кожна наступна вистава була неповторною, а глядач був вдячним.
Також митці отримали нагороди від директора Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка, а також від голови міської організації профспілки працівників культури. Під час заходу виступали виконавці міського палацу культури, а також свої акторські здібності показали вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. А у завершенні митці виконали пісню про театр.
Наявність у місті театру – це свідчення і індикатор такої вищої якості життя. Тож нехай у нашому місті театр живе і розвивається. І хай е, доросле покоління передає естафету і навчає молодше покоління, щоб життя театральне вирувало, розвивалось і було нескінченно. Всім, всім дякуємо.
Вітаємо з професійним святом митців сцени. Бажаємо творчого натхнення, оплесків та любові глядачів.